Давай, давай, до нас. Вітаю вас! Я, чесно, рада сьогодні бути з вами, розповідати вам сьогодні історію. Я думаю, більшість з вас вже знає і читати, і писати, так? Ліза, Костя точно знають.
И я.
І ти, ну ти в процесі. Сашка теж знає. Знаєте, наш хлопчик Боря, він також вже вмів читати і писати. І він з захопленням читав собі різні розповіді. І кожного, кожного дня читав Євангеліє. І він знав дуже-дуже багато біблійних історій. І мріяв він, що коли він виросте, то одного разу відправиться в далекі країни, дивитися на високі гори і вживу бачити ті творіння, які створив Господь. Він дуже мріяв побачити тигра, медведя і слона. І ось одного разу до його тата приїхав друг-місіонер. Мама як накрила на стіл, накормила гостя, і коли вони вже сиділи, пили чай, то цей місіонер почав розповідати різні історії, які траплялися з ним. А саме в Гренландії він проповідував людям, які називалися ескімоси. Ви знаєте, хто такі ескімоси?
Эскимосы — это люди, какие живут в Антарктике.
Правильно. Арктиці. Вот так они выглядят. И папа спрашивает, да, откуда ты знаешь?
Покажи. Покажи Мам, покажи.
<laughs> Вот так выглядят эскимосы. Вони дуже-дуже тепло одягаються, тому що ми бачимо, що там сніг. А знаєте, де вони живуть? Саша, може скажеш нам, де вони живуть?
Они живут в Антарктике.
А в каких домах?
В домах из снега.
Правильно, в домах из снега. А знаєте, як називаються такі дома? Ігли. І виглядять вони ось так. Ви представляєте, всюди сніг, сніг, а ще й будинок зі снігу. Але там тепло. І Борі настільки сподобались ці всі розповіді, які розказував тата, друг місіонер. Угу, дякуємо. Дивіться, там ще велике зображення нам зараз знайшли. Бачите? В таких будинках зі снігу. І в такому одному будинку разом з ескімосами жив і тата друг. І він їм там розповідав про Христа.
І знаєте, Борю настільки цікавив одно там запитання, настільки б його цікавило, але він не наважувався його задати. Але все ж таки, коли він побачив, що зараз зустріч може підійти до кінця, він сказав: а ви колись зустрічали там тигра, слона або льва? Як ви думаєте, водяться те? Не водяться. Правильно, і
Тигр може, але...
тигр може, так? Але, можливо, не такий, як собі уявляв Боря. Правильно? І
Білосніжний.
білосніжний, правильно, може. І виходить, що місіонер цей відповів, що тигра або слона, льва він там не зустрічав, тому що такі тваринки водяться де? В Африці або в зоопарку, правильно, Саша. А там холодно, і він, знаєте, кого зустрічав? Білих і бурих медведів. І коли запитав Боря, каже, вам не було страшно, коли ви їх побачили? Місіонер відповів, що було страшно, але він полагався тільки на Бога, якому він служив. І Господь його завжди спасав. І Боря вже з таким нетерпінням каже, все, і я хочу стати місіонером і поїхати з вами туди, в Гренландію, і проповідувати ескімосам. На що цей тата-друг розсміявся, каже, тобі потрібно ще підрости. Але на даний час ти також можеш служити Богу. Боря з таким, знаєте, цікавістю питає, а як я зараз можу служити Богу, якщо я навіть не можу з вами поїхати? Він каже, ти знаєш, дуже-дуже багато є інших місіонерів, які служать в інших континентах світу, і там, де водяться ядовиті змії, і тигри, і льви, і ти можеш за них молитися. І Бог буде твою чути молитву, і ці люди зможуть безпечно проповідувати в інших країнах про Христа. І пройшло багато часу, і цей друг-місіонер прислав лист, в кінці якого він згадував про Борю. І він розповідав, що одного разу йому довелося плисти по вузенькому такому каналу на лодці, де як по ліву, так по праву руку був лід. І що ви думаєте? Назустріч йому попався білий величезний медвідь. Медвідь затаївся, вже чекаючи свою здобич, а тікати цьому місіонеру не було куди. І він уже собі представив його ті кіхті, зуби, великі лапи. Але тут страх пішов геть.
І він згадав, що є такий хлопчик Боря, який далеко, але молиться за нього. І він подумки сказав: Господи, почуй молитву раба Твого Борі. І що ви думаєте? Медвідь подивився, подивився, поричав, поричав, а потім, перевалюючись з лапи на лапу, пішов геть. Тому я бажаю вам, щоб ви пам'ятали, що незважаючи на свій вік, ви завжди можете служити Богу. Ви можете молитися за інших людей, ви можете просити Бога допомогти таким людям. Або навіть коли буває просять молитися за здоров'я, <clears throat> ви також можете преклоняти свої коліна і просити Бога за тих людей, які потребують зцілення. І пам'ятний стих звучить так. Моліться одне за одного, щоб зцілитися. Бог заглянеться на вас, бо молитва праведників може дуже багато. Якова 5:16. Амінь.
Я хочу помолиться.
Молись.